Наш м'ясний марафон продовжується. І сьогодні ми будемо закладати на тривале зберігання курині крила. Але я не, не парадоксально почнемо з цибулі. Бо цибулі треба багато. Цей рецепт ми вже закривали не один раз. Знаємо, що воно таке, як смакує. Тому будемо споживати з задоволенням. Найперше такий рецепт я робила в духовці. Відповідно, довго він не зберігався. А от як страва на, на кожен день. А потім, коли з'явився автоклав, вирішила спробувати зробити її в автоклаві. Теж виходить непогано. Тільки термін зберігання збільшився. Коли була маленька, і мама просила мене нарізати цибулю на засмажку, я весь час сказала, що коли буду дорослою, не буду різати цибулю. Вона запитувала, як будеш чоловіка годувати. Я казала, хай сам ріже. Чоловік, звичайно, не проти цибулю нарізати. Ну, але не буду відволікати його. Тепер баночка. На дно цибулька. Ось, зараз не тільки плакатиму, а ще й чхатиму. Але всі зусилля варті того. Намагаюся так щільненько накласти, щоб як можна менше було вільного місця. Так. Тепер знову цибулька.
І ще стільки, скільки влізе. Так. Ось так. І ще ось так. Опа. Зверху ще трошки цибульки. Ну, давай, там же є для тебе місце. Погано, що потім вони будуть погано доставатися. Тоже. Теж.
І в кожну баночку додам трішечки води. На велику банку, буквально пів склянки. Залишилося накрити банки кришками. Ого. О, сюди нам треба інша кришка. І все. І наші крила готові летіти в автоклав. Вони будуть там приймати душ. Ні, не душ. Вони там будуть паритися. Я не знаю, що вони там будуть робити півгодини при температурі сто п'ятнадцять градусів.